Україна – суверенна, вільна, незалежна держава, в якій кожен громадянин має право голосу, вибору, життя. Сьогодні цінності демократичної держави ми змушені виборювати потом і кров'ю. Кров козаків, повстанців, героїв Крут, митців та діячів культури, патріотів розстріляного відродження, розстріляної Небесної Сотні, захисників та захисниць десятирічної війни з Московською Ордою, яка триває століттями. Ми завжди сильні, мужні та незламні. Це риси наших предків, і ми їх передамо нашим нащадкам. Спадок наш великий, хоч і нелегкий. Історія наша велична, хоч і гірка. Незалежність не дається просто так. Степан Бандера казав, самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і трудом. Ми будуємо, ми створюємо, ми вирощуємо, ми живемо і перемагаємо. Наша віра сильніша за страх. У крові воля, у серці Україна.